Ми відкриваємо клас безпеки.
Ми сюди зайшли, і тут було дуже цікаво і дуже класно.
І мені дуже сподобалось, тому що е, дуже потрібно е, знати різні заходи безпеки при різних ситуаціях. Наприклад, е, якщо ми знайшли е, вибухонебезпечні різні предмети чи сталася пожежа, е, треба просто виконувати певні дії.
Ми маємо знати, чого застерігатись, як користуватися різними приладами.
Зрозуміло, що був вкладений великий ресурс сюди, але затрачений потенціал і людський, тому що видно, наскільки якісно підготовлено. Мені сподобалося насичення цих класів і от тематика. Дуже чудово, що звернули увагу і не тільки на мінну безпеку, яка на сьогодні є, напевне, найважливішою, але ми не забуваємо про пожежну безпеку. Чудово, що орієнтуєтесь на те, що в районі є багато водойм, і це в цьому класі безпеки звернуто увагу на безпеку поводження на воді, на прилади, які застосовуються під час рятування людей на воді. Тому враження найпозитивніші. Чудово побачити таку смугу перешкод. Це, я вважаю, дуже класно, що сьогодні максимально виховуються діти і по всіх напрямках стосовно як ліквідації пожеж, так і орієнтуються, що робити в першочергові свої кроки. Тому тільки позитивне враження.
Для нас безпека наших дітей – це найголовніше. Це, в принципі, те, заради чого ми сьогодні з вами всі живемо і чого прагнемо.
О, те, що сьогодні відбулося, це відбулося вперше в нашій області, що на території державної пожежної частини створений такий клас безпеки. Тому ми будемо тільки наращувати і більш сучасніше здійснювати такі питання, щоб були там і мультимедійні проектори, і телевізори. Сьогодні також присутні всі начальники районних управлінь, Вони подивилися, ми спеціально їх пригласили для того, щоб вони цей напрямок розвивали в себе на територіях. Тому ми будемо очікувати, що в нас ще буде не один такий клас відкритий в державних пожежних частинах.